Є інші пункти пропуску. Чому ж туди не приїжджаєте?
Пункт пропуску Нові Яриловичі. Тут третю добу черги на в'їзд чекають понад п'ятдесят легковиків. Всі вони з єврономерами.
Я проехал семьсот.
Я проїхав сімсот кілометрів для того, щоб тут дві доби просто стояти. У мене на машині є знак «Інвалід», я теж стою в черзі. Все одно, є тут люди з дітьми, з маленькими дітками, немає ні туалету, нічого. Нас просто ігнорують і ніхто нічого не пояснює.
Не объясняют.
В черзі стоять жителі Рівненської, Запорізької, Сумської, Полтавської, Чернігівської та Дніпропетровської областей. Всі вони приїхали у пункт пропуску Нові Яриловичі на межі України та Білорусі, бо більше не можуть розмитнювати автівки на кордоні, який межує з Російською Федерацією.
Найближчий з ус- з усієї нашої восточної кр- сторони це от цей контрольно-пропускний пункт. Зараз е, е, митники саботують е, роботу, пропускають за, за одну зміну сім автомобілів. Тобто, ну, я вважаю, що це просто саботаж, вони відмовляються працювати. Коли у них є бажання, вони пропускають і двадцять автомобілів, і тридцять за зміну. А деякі зміни просто саботують і, ну, відмовляються працювати. Просто відмовляються оформлювати ав- автомобілі, е, прикордонникам дають вказівку не впускати їх на контрольно-пропускний пункт.
Заступник начальника митного посту Володимир Шелях говорить, що зараз оформленням таких авто займаються чотири інспектори. Витрачають від однієї години до двох з половиною на одне авто.
Транспортні засоби пропускаються на загальних підставах. В зв'язку з тим, що у даних транспортних засобів ніяких пільг немає, здійснюються на загальних підставах. А в зв'язку з тим, що ці транспортні засоби на іноземній реєстрації, практично всі, ну не практично всі переміщуються з порушенням митних правил, займає великий час оформлення кожного транспортного засобу. Це, по-перше, відібрання пояснення у водіїв по даній ситуації, оформлення, складання акту митного огляду, фотографування транспортного засобу та інші первинні документи.
Так, за добу тут пропустили сім машин на єврономерах, сказав Володимир Шелях.
Ну дивіться, жодного автомобіля. Одні євробляхи, які ще автомобілі існують? У вас сидить чотири інспектори, тобто по дві години на одну машину. сорок вісім машин ви маєте пропустити.
Повинні ми пропустити сорок вісім.
З одинадцяти годин ночі до десяти ранку не пройшла ні одна машина із легковиків. Чому ви не оформлювали? І вчора в черзі мені люди сказали, було те саме.
Сказали, що ви пішли спати і ніхто не заїжджав. Я не знаю.
Всі власники автомобілів на єврономерах, з якими ми поспілкувались, мають квитанцію про оплату за митне оформлення.
Квитанция, е, призначення платежу.
Квитанція призначення платежу. Передплата за митне оформлення автомобіля.
двадцять сім з половиною тисяч гривень. Це я ще оплатив в Харкові в понеділок. Нам потрібно просто приїхати, оформити папери і все. І я тут стою з трьох годин ночі п'ятого числа.
Трех ночи, пятое, пятое число.
За законом, всі власники автомобілів з єврономерами мають розмитнити їх до десятого листопада. Якщо цього не зробити, загрожує штраф розміром сто сімдесят тисяч гривень. Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.